Я вдячна Богу за усе, що сталося, що дав прозріння розпізнать людей, котрі плюють у душу й принижують моїх дітей. Не йдіть туди, де на вас не чекають, де обливають брудом і сквернять. Просіть у Бога ворогам урозуміння, тоді зійде Господня благодать. Рве душу та людська зневага на шматочки, і, здається, ось-ось серце вирветься з грудей. Не дам нікому, чуєте, нікому, аж поки буду жити, принижувати моїх дітей. Господь над нами, все Він бачить, чує і знає, хто чим живе і хто чим дише, хто прав чи винен у житті. Розсудить чесно, це всі знаймо. Живім спокійно і пам'ятаймо, зла ні на кого не тримаймо. Принизивши, принизимось самі. І на коліна не ставаймо ми ні перед ким, лиш перед Богом Всемогутнім маємо стояти на колінах. Хто ж вимагає цього, хоче стати, мабуть, вище Господа Святого.